Збувалося написане пророком: Народ щасливо Бога зустрічає. Покірливо усівшись на ослицю, Ісус Христос в Єрусалим в'їжджає. Віттям зеленим встелена дорога, Осанна в вишніх радісно звучить. Але ніхто з людей не уявляє, яка сумна для Господа ця мить. Вже близький час, вже їде він востаннє. Яка ж болюча для Ісуса путь, бо дуже скоро, рано на смерканні, його ці люди візьмуть і розіпнуть. Чутки по місту ширилися швидко. Хто це такий і звідки він прийшов? Якби ж ці люди знали й розуміли, яка велична є любов Христа. Сьогодні вітки, слава і пошана, завтра ганьба, знущання й вінець. Ті, хто кричали радісно «Осана», вже скоро крикнуть: «Розіпни, кінець!» Та цей кінець для нас усіх початок. Світ викупила, ах, ця свята кров, бо істинно на такий подвиг здатна лише глибока, неземна любов. Стрічав царя в хвалі і славі тоді святий Єрусалим. Збувалось сказане пророком, волю Отця виконав син.